Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні не вдалося стати раніше, тому що ніч була у нас тривожна. Тривожна, і навіть в телеграм-каналі сусіднього міста написали: «Поспимо в слідуючий раз». Але, слава Господу, Господь давав мені сон. Да, було гучно, да, було чутно, але, знаєте, якось так помолившись, укріпившись, лягла і навіть відбій тривоги не чула, але все рівно ніч така була тривожна. Слава Господу, по милості Його ми не зникли. Слава Господу, у нас продовжується життя. І ми радіємо цьому сонечку, і ми радіємо цій хлюпочучій водичці, і ми віримо в перемогу. Незважаючи на прогнози, на те, що кажуть ті чи інші аналітики, а ми віримо в перемогу. Чому? Чому? Тому що ми свою надію покладаємо на Господа. А Господь сказав: всі ті, хто надіється на нього, постижений не будуть. І якщо Господь дав слово, і ми взяли це слово, і твердо стоїмо на ньому, то воно діюче. Слава Господу! Слава Господу! Перемога не за горами, перемога близько. Я не знаю, настільки близько, але своїми молитвами, своєю твердою вірою в перемогу ми наближуємо цей день. Ми наближуємо цей день. Як добре, якщо ми думаємо правильно. Слава Господу! Для нашого підкріплення співаю пісню. Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба чистий і сильний дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось. І цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру в світле майбуття. Через свого Сина всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Люди України, підіймайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава. Амінь. Алілуя. Співає вільна Україна. Співає вільна Україна. І хтось скаже, так зараз іще скільки всього, але співає вільна Україна. Незважаючи на те, що гримить, що летить, ми будемо думати правильно. Ми свої думки будемо ставити в правильне русло, що закінчиться, що прийде довгоочікувана перемога, що вона принесе нам оту радість, і ми будемо співати гучніше і будемо прославляти нашого Господа за те, що Він допоміг нам, здолавши ці всі гори, досягнути перемоги. Слава Господу, слава Господу, слава Господу! Вчора Господь казав про те, що дуже багато, да, людей є спасенними. Ті, хто покликали ім'я Господнє, стали спасенними. Але більшість із них не стали учнями Ісуса Христа. І тільки ті, які захотіли йти за Господом, незважаючи на якісь перешкоди, і захотіли стати Його учнями, а потім ще захотіли стати відмінними учнями, побачили якісь переміни, гарні переміни, не якісь, а гарні переміни, перемоги у своєму житті. Нещодавно в одному служінні з'явилася сестра, і за нею молилися. Їй було 100 років, але виглядала вона шикарно. І одяг на неї був такий крутецький, і зморшки були, але було так небагато, 100 років. Вона сама вийшла до кафедри, вона сама там стояла, вона посміхалася. І коли пастор сказав: сестро, Поділися, поділися своїм секретом. Можливо, в тебе є якийсь секретик. Поділися з людьми, з оточуючими. Як ти так довго живеш і виглядаєш класно. Тут, знаєте, може бути 100 років у людини, але вона там лежить уже немічна, і це що життя просто так уже добування своїх днів і вже жадання: Господи, забери вже мене в свої обітниці. Але ця жінка виглядала класно. І вона поділилася маленьким секретиком. Вона сказала: я навчилася. Перше, що вона сказала в своїй невеличкої проповіді, вона навчилася, вона стала учнем Ісуса Христа. Вона навчилася не переживати, а Господь сказав: всі свої піклування покладіть на мене, не переживайте, достатньо вам турботи на один день. Вона почула це слово, і вона не просто почула, вона захотіла так жити, і вона приклала до цього зусилля. І вона каже: я перестала переживати. Перше, а друге, я багато посміхаюся, я багато сміюся, сказала вона. Слово Боже, радійте, завжди радійте. Алілуя, алілуя, алілуя. Отакий в неї був секрет. І її вигляд показував, що в неї це вдалося. Але перше, вона стала учнем, вона почала прикладати зусилля. Я навчилася, сказала вона. І коли ми хочемо змін в нашому житті, ми повинні навчитися. Дуже багато з нас прийняли лежаче положення. На все воля Божа, ну як Богу буде завгодно. І всі свої оці переживання, і все, що відбувається негативне в їхньому житті, вони кажуть, ну на це воля Божа, щоб мене змирити, щоб мене навчити. Як? Господь нас навчає, що радійте, що унилий дух він сушить кістки, радійте. А ще Боже Слово учить нас, що якщо ми хочемо побачити прояв Господа, Божої сили в нашому житті, нам потрібно мати чисте серце. І в Євангелії від Матвія в 5 розділі, в п'ятому, зараз, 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 хвилиночку, Ага, да, точно, в п'ятому листочок перегорнувся. В п'ятому розділі ми знаємо цей розділ як нагірна проповідь. Але я всю її читати не буду, а тільки восьмий вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Перше, блаженні. Ви хочете бути блаженними? Знаєте, хто такі блаженні? Це не хворі люди, ні. Це люди, які мають таку в собі властивість завжди радіти і не унивати, завжди радіти, знаходити силу в собі через ці всі негаразди, що проходять в житті, знаходити сили радіти, знаходити сили співати. У мене не завжди так виходить. І я інколи падаю, але я знаю, що потрібно робити. Треба приходити до Господа, треба шукати Його лиця. Як? Яким чином? Перше, нам потрібно пам'ятати, хто ми є в Ісусі Христі. Нам потрібно пам'ятати, що ми вже викуплені, і Господь наші гріхи, наші провини минулого вже Він не згадує, Він їх пробачив. Тому, якщо ми не можемо бути щасливими, тому що ми думаємо, ми в своєму житті скільки наробили негативу, нас Господь не може ніяк пробачити. Пробачить. Потрібно попросити пробачення. Подивіться, Давид, в нього було скільки в житті випробувань, але він знаходив сили славити Господа. Але він з раннього ранку шукав лиця Господнього. Але він той навіть, хто нагрішив, не нагрішив немало, нагрішив багато. Але коли Господь послав до нього пророка, і пророк сказав, що це ти та людина, яка забрала овечку у того бідного, це ти, це ти. І ти зараз своїми вустами сказав, що ти повинен померти. Ти сказав, він гідний смерті. Але по милості Божої ти не помреш, але помре дитя. І ми можемо зараз сказати, чому дитя, ото не винне дитя. Я не буду зараз суперечити Божої волі. Я просто вам розповідаю про Давида. І от дивіться, одна хвилиночка, і ми можемо свій зір перемістити зовсім в інше русло, яке Господу не потрібно. Нам зараз потрібно подивитися, що робила людина по серці Божому, отой Давид. І він, дізнавшись про це, він пішов, все рівно пішов у ту кімнату, зачинив двері, одягнувся в вітрище і молився, постився, кричав до Господа.
А може, милосердний Господь поміняє своє рішення, а може він змилується, а може дитина залишиться жива, і він у тій кімнаті провів багато часу. Багато часу. І я думаю, я впевнена, що коли він молився за те дитя, що він робив перше, він каявся у своїх злодіяннях. Він каявся, він просив у Бога пробачення і водночас молився за дитину. Але дізнавшись, що дитина померла, він встав, пішов умився, переодягнувся, сів їсти і славити Господа. І почав радіти, ви розумієте? І слуги там стояли й дивувалися. Вони думали, що що зараз буде. Якщо ще дитина була жива і він так побивався, то зараз, коли дитина померла, він не знає, що зробить. Але він встав. Але він встав, одягнувся, переодягнувся. Він змінив свої одежі скорботи і почав жити. Він прийняв від Господа прощення. Його життя, вибачте, повністю наладилося. Він мав дуже гарні стосунки з Вірсавією. Вони кохали один одного. І Вірсавія народила знову дитя Соломона, який потім став царем. Який потім став царем. Це був не перший син, і не другий, і не третій, але він став царем. Від оцієї жінки, яка була в перелюбі з царем, її дитя, те законне вже дитя, стало царем. Чому? Тому що цар Давид перестав думати про минуле. Він почав жити сучасним. Він почав радіти життю, незважаючи на те, які в нього були промахи у минулому. Він покаявся, він прийняв прощення і почав жити. Невже нам недостатньо цього приклада? Слава Господу! Слава Господу! Блаженні чисті серцем. І отут далі іде чисті серцем. Хто такі чисті серцем? І інколи ми думаємо, що чисті серцем – це ті, які живуть свято. Послухайте, чисті серцем – це ті, які хочуть бути учнями Ісуса Христа і вичищають своє серце. Від чого? Від злісті, від негативних думок, від заздрощів, від копання в минулому, від Всяких думок, які руйнують наше життя, від унилого духу, від оцього всього. Ми прийшли до Господа, ми покаялись у своїх злодіяннях, у своїх гріхах, покаялися. А тепер нам потрібно жити, жити і очищувати своє серце, і очищувати свої думки, тому що вони, як скакуни, прибігають і скачуть, і кажуть: ти недостойний, ти недостойна, а подивися у того, який маєток, а в тебе його немає, а ой, а так краще фігурою, ой, а я хотіла так зустрічатися з тим хлопцем, а він зустрічається з іншою. Та Господь приготував тобі кращого, потрібно тільки трохи зачекати. Та Господь навчив Павла жити в скудості і в ізобілії. Він навчив жити, слухайте, не існувати, жити, наповнюватися життям, наповнюватися радістю. Тому Павло, навіть знаходячись отам у в'язниці, він пише оті слова, що завжди радійте, завжди радійте, радійте. Він це каже, тому що він навчився це робити. Він навчився приборкувати ото само сожаління. Я буду себе жаліти, я буду себе жаліти. Жалійте. І що? Унилий дух сушить кістки. А ота сестричка дожила до 100 років, маючи здоровий глузд, маючи силу в своєму тілі. Чому? Тому що навчилася, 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 навчилася покладатися на Господа, навчилася не турбуватися, навчилася думати правильно. І узріла Господа, і побачила Господа у своєму житті. Ми повинні оцей вірш, знаєте, нам Господь дав це слово, щоб ми, да, про горне помишляли, думали про горне, про небесне, але вже тут, щоб нам було так, як на небі. Ми кажемо: Отче наш, і хай царство Твоє буде на землі, хай буде воля Твоя, як і на землі, як і на небі. Ми ж це кажемо, ми ж цього хочемо, ми цього прагнемо. То хай Господь, нам потрібно, послухайте, нас оцей вірш не повинен устрашати, що о, якщо в мене не буде чисте серце, то я не побачу Господа, я згублю спасіння. Ні, це зовсім про інше, що якщо ми будемо очищувати свої серця, ми тут на землі будемо бачити блага Господні, ми тут на землі будемо бачити Його лице, Його прояв у нашому житті. Слава Господу! Тому давайте будемо ставати учнями Ісуса Христа. І якщо Він нас навчає, що не заздрість, не зліться, віддавайте всю помсту мені, я за вас помщуся, не довго не Ой, вилетіло слово. Не залишайтеся в якоїсь обіді на ту чи іншу людину. Він мене образив. Та й що? Простіть і йдіть далі. Тому образнику ваша образа, знаєте, фіолетова. Йому байдуже. Він вас образив і живе собі припіваючи. А ви в тій образі згубили мир. А ви в тій образі загнали себе в куток. Виходьте, починайте славити Господа, залишіть всі образи в ім'я Ісуса Христа. І хай допоможе нам Господь. Своєю силою ми це здолати не зможемо, але ми все можемо в укріплюючому нас Господи. І якщо ми захочемо і попросимо у Господа, і будемо приборкувати оці свої негативні емоції, то ми побачимо зміни в нашому житті. Ми побачимо Господа. Алілуя! Алілуя! Дякуємо Господу за таке чудове слово. Дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти навчаєш нас корисному і допоможеш нам, здолавши всі ці перешкоди і труднощі, побачити зміни в своєму житті в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде над кожним з вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.